Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами подивимось, що вас чекає в найближчі сім-десять днів. Не забувайте підписуватись та писати мені по особистих розкладах на Telegram. Що вас чекає найближчі сім-десять днів? Обирайте свій варіант. Давайте дивитись. Нові відкриття, відчуття свободи, радості, щастя. Чоловік про вас думає. Це може бути колишній або людина, з якою зараз невизначені складні стосунки. Він більш спокійний, ніж ви. Ви хочете дружби, з кимось об'єднатись, якоїсь підтримки, відчувати себе бажаною. Але тут кажуть, ти отримаєш все це не від того, від кого ти чекаєш. Той, хто повинен би був тобі допомагати, він не допоможе. Тут по справедливості ви дізнаєтесь чиюсь таємницю. Знаєте, дуже багато пропозицій якоїсь радості, якогось відпочинку разом, але дивіться, не обманіться в людині. Будьте обережні. Двоєчки, кудись ви зібрались. Кудись ви зібрались, щось вам хочеться, щось ви відчуваєте. Кудись вас дорога кличе, тягне.
Тут також кажуть, будьте обережні, тому що перед тим, як щось нове починати, подумайте багато разів, чи потрібно воно саме вам. Ви будете мати великі сумніви. Змінювати роботу – ні. Хтось захоче в своїх почуттях зізнатися, зізнаватися чи ні. Тут кажуть, зверніть особливу увагу на роботу, на своє самопочуття, на те, як ви відчуваєте навколишній світ. Що вас дуже сильно турбує, що вас дуже сильно бентежить. Тут може вказувати на загострення якогось, якогось негативу, якоїсь хвороби, яка вже у вас була. Також будьте дуже уважні. Хто прихворіє, дуже обережно, тому що надовго може затягнутися і потрібна буде допомога. Якщо ви вже якісь там ознаки захворювання відчуваєте на собі, то тут кажуть, заздалегідь потурбуєтесь про своє самопочуття, тому що те, що вам здається, що ви трошки прихворіли, вам не здається. Знаєте, ви очікуєте від когось якихось дій, якихось подій, якихось там активних моментів. А тут кажуть, бери все в свої руки. Бери все в свої руки і не чекай ні від кого нічого, тому що можеш не дочекатися. Дивись, як інші досягають успіху. Чому тут кажуть так? Тому що от люди, які поруч з вами, вони мають якісь свої гарні результати в житті. Вони чимось пишаються, вони постійно себе, знаєте, як ставлять у приклад. І ви як даєте їм якийсь шанс або підказку, потім у них все добре, а у вас не дуже. Троєчки, привіт-привіт. Втомилися все на собі тягти. Вже хочеться справедливості, вже хочеться якоїсь радості, вже хочеться якогось відчуття стабільності. Да? Вже набридло. О, знаєте, як вам як хтось каже щось негативне про вас, а ви будете відкидати і казати, я себе знаю краще. Це дуже гарний стан, коли ви самі пізнаєте себе і можете дати відсіч всім, хто хоче вам наговорити щось неприємне. Навіщо вам ці люди, знаєте?
Вас отут, от, третій варіант, вас підтримають саме близькі люди, причому ви не будете очікувати цієї підтримки. Знаєте, все як з ніг на голову, але дивіться, щось можуть відмовити на цьому тижні, щось може бути не по-вашому. Але ви потім зрозумієте, що всі події, вони от вибудовуються в якийсь такий дуже важливий порядок, знаєте? Одна за одною вибудовуються події. Вам якісь вже пізніше трошки поїздки, можете їх зараз планувати, і гроші на них будуть, якісь свята, знаєте. Тут така ще порада: не сидіть одні, ні на кого не чекайте. От ви просто всіх відкинете, і на ваше щастя, на вашу радість, на вашу емоцію прийдуть ті люди, які вам потрібні. Знаєте, такі зміни будуть, ви не будете взагалі розуміти, що до чого, але вам сподобається. Найголовніше, що якась така стабільність і впевненість прийде у тому, що буде завтра. Троєчки. Така ваша доля.